Історія бібліотеки Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця сягає в далекий 1930 рік, коли було засновано Харківський інженерно-економічний інститут. Під час Другої світової війни фашисти знищили матеріальну базу інституту, спалили бібліотеку, книжковий фонд було втрачено. 1943 року поновились заняття в інституті. Бібліотека розвивалася разом з інститутом, ріс книжковий фонд, число користувачів збільшувалося. 1994 року Харківський інженерно-економічний інститут перетворився у Харківський державний економічний університет. Книжковий фонд бібліотеки на той час склав 360 тисяч томів. Бібліотека була важливою ланкою навчального процесу. З 2000 року динамічний розвиток Харківського національного економічного університету, поява нових спеціальностей, збільшення кількості студентів спрямували адміністрацію університета на чолі з ректором, доктором економічних наук Володимиром Степановичем Пономаренком на перегляд старих підходів до організації роботи бібліотеки і перетворення її із складу книжкової продукції в науково-інформаційний центр. Новим переломним етапом у діяльності бібліотеки став 2003 рік, коли бібліотеку було переміщено до нового семиповерхового науково-бібліотечного корпусу, який було переплановано й обладнано відповідно до найсучасніших вимог бібліотекознавства. 20 років минуло з того часу, коли ректор Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця, доктор економічних наук Володимир Степанович Пономаренко порушив старі стереотипи і показав усій Україні, якою має бути сучасна бібліотека, створивши сучасний центр наукової інформації і навчання. Розпочалося життя нової бібліотеки Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця. Відреставрована будівля повною мірою відповідає вимогам сучасної бібліотечної архітектури. Строга монументальність, компактність, функціональність, надійність і економічність як у будівництві, так і при експлуатації, максимальний рівень комфорту для користувачів.
Особливе значення має те, що під час проєктування враховано реальні потреби бібліотеки, які може знати тільки професійний бібліотекар. Ректор Володимир Степанович Пономаренко надав можливість працівникам бібліотеки брати активну участь у розробці проєкту. У цьому проявилась мудрість і виваженість ректора як керівника. До послуг користувачів абонементи і читальні зали навчальної, наукової, художньої літератури, літератури іноземними мовами. Універсальна читальна зала бібліотеки. Вона розрахована на 80 місць для користувачів, обладнана сучасними меблями, освітленням, системою клімат-контролю. В залі є медіасистема, робочі місця для користувачів і працівників обладнані комп'ютерами. Є доступ у сучасні інформаційні бази даних Springer Nature, Scopus, Web of Science, Science Direct. На базі зали працює інформаційний центр Європейського Союзу. Він створений Європейською комісією для сприяння освіті та дослідженням з питань європейської інтеграції. Центр надає всім охочим необхідну інформацію про історію виникнення та принципи формування Європейського Союзу, спільні здобутки держав-членів ЄС, поточну проблематику і стратегію подальшого розвитку європейської спільноти. Інформаційний центр Європейського Союзу має широкий вибір публікацій та матеріалів офіційних установ Європейського Союзу, а також періодичних видань, журналів ЄС та інших матеріалів, що стосуються діяльності ЄС. Бібліотека має в своєму розпорядженні сучасний фонд економічної літератури, а також літератури за різними напрямками, відповідно до потреб навчального процесу. На даний час фонд бібліотеки складає близько 500 тисяч примірників різноманітних видань, серед яких книги, дисертації та автореферати, ілюстровані альбоми, періодичні видання. Пункт обслуговування. Поруч з можливостями електронного замовлення і баз даних традиційні карткові каталоги. Усе менше охочих з ними працювати, але актуальність цих каталогів не зменшується, особливо під час відсутності електрики. Сучасний абонемент, реєстрація користувачів, книговидача, повернення літератури – все відбувається в автоматизованій бібліотечній системі. Книги, читацькі квитки забезпечені штрих-кодами.
Процес обслуговування миттєвий. Ми забули, що таке черги в читальних залах або на абонементах. Робочі місця працівників бібліотеки автоматизовані, в кожного індивідуальний комп'ютер і свій пароль для входу до бази даних. Затишна і одночасно офіційна зала нових надходжень. Тут і сучасні парадні вітрини для книжкових виставок, і зручні крісла. Круглий стіл не тільки надає можливість працювати з книгою, але й кличе до дискусій і обговорень. Інформаційно-бібліографічний відділ і відділ інформаційних технологій розміщуються поряд з залою нових надходжень. Тут найгарячіша і найсвіжіша інформація. Тут найцікавіші ідеї і технології. Тут формуються картотеки, нові бази даних, тут створюються рекомендаційні списки, віртуальні виставки. Тут починаються нові програми занять з підвищення інформаційного рівня. Тут виникають найнеймовірніші ідеї. Тут вони починають втілюватися в життя. Відділ комплектування документів. Звідси книги починають свій шлях до полиць і читачів. Тут вони отримують свої документи, реєструються в базі, нумеруються, забезпечуються штрих-кодами. У бібліотеці запроваджена новітня версія програми «Бібліотека УФТ» версія 3. Придбали її наприкінці минулого року на заміну попередньої версії 2, яка загинула разом із сервером після ворожих обстрілів. У відділі наукового опрацювання документів і організації каталогів формується електронна база даних документів, а також тематична пошукова система до електронного каталогу бібліотеки «Рубрикатор». Читальна зала навчальної літератури. Поруч книгосховище. Підсобний фонд завжди до послуг користувачів. Значна частина фонду у відкритому доступі. У залі значна кількість вітрин. Це дає можливість організовувати книжкові виставки, тематичні, нових надходжень, а також постійно діючі. Завдяки високому авторитетові нашого ректора, широким міжнародним зв'язкам університету на базі читальної зали створено Марокканський культурний центр. Там представлені предмети побуту і культури народу Марокко. Тут проводяться заходи з іноземними студентами. Цікаво й нам, і нашим студентам ознайомитися з культурою і життям інших народів.
Тарасова світлиця. Можна ознайомитися з новинками і класикою художньої літератури. Присвячена вона Тарасові Шевченку, пророку українського народу. Організовані виставки. Тут зібрання літератури з українознавства і української мови. Затишний куточок нашої бібліотеки для тих, хто вивчає рідну мову і культуру серйозно. В цьому ж приміщенні розташована читальна зала літератури іноземними мовами. До послуг користувачів енциклопедія Британіка, універсальна енциклопедія, іноземні словники, підручники з вивчення іноземних мов, художня література іноземними мовами. Елегантні сходи. Ідемо далі. 20 років новій бібліотеці, а все сучасне, гарне, модне. Ще читальна зала навчальної літератури. Той же простір, той же ж комфорт. Знову фонд відкритого доступу, книжкові виставки. На базі зали створений центр українсько-польських академічних обмінів. Тут зібрані книги польською мовою, надані польською громадою. Фонд бібліотеки складає понад 500 тисяч томів. Усі документи, що складають фонд бібліотеки, зареєстровано в електронній базі даних. Кількість користувачів бібліотеки 7478. На сьогоднішній день обслуговування користувачів здійснюється на 4 абонементах та читальних залах на 460 місць. Спеціалізовані структурні підрозділи обслуговують усі категорії користувачів: читальна зала періодики, абонемент художньої літератури, універсальна читальна зала. Бібліотека має сучасну техніку для сканування літератури. Тут формуються бази електронних документів. Тут ми починаємо формувати електронну бібліотеку ХНЕУ імені Кузнеця. Подивіться, як вправно працівники бібліотеки застосовують у своїй роботі сучасну комп'ютерну техніку.
Велика увага приділяється дистанційному обслуговуванню користувачів. На сайті бібліотеки представлені послуги онлайн. Це і електронне доставлення документів, і віртуальна довідка, і визначення кодів УДК, електронний каталог, доступ до наукометричних баз даних. Здобувачі мають вільний доступ до цифрового репозитарію, який забезпечує постійний доступ до наукових досліджень професорсько-викладацького складу, співробітників та здобувачів університету. Відкриті фонди доступу для наших користувачів. Відділ обслуговування науковців. Читальна зала і книгосховище наукової літератури. Зібрана наукова література, автореферати, рукописи, для них спеціально оздоблені шафи. В цьому читальному залі організовано музей книги ХНЕУ імені Кузнеця. Музей створено в межах фонду цінної і рідкісної книги. Відібрані книги, що видавались у різні роки в університеті. Фонд розставлено в хронологічному порядку. На полицях видно динаміку видавничої діяльності університету. Це наша гордість і прикраса. Це матеріалізована наукова думка науковців нашого університету. Бібліотечна мережа включає 94 комп'ютера. У всіх читальних залах є комп'ютери для роботи користувачів. Бібліотека Харківського національного економічного університету імені Семена Кузнеця впевнено крокує у майбутнє. Її робота спрямована на навчання і виховання висококваліфікованих економістів для нашої держави, відданих патріотів, всебічно розвинутих особистостей.